Вітаю вас, малюки, і запрошую на заняття з аплікації. Погляньте уважно на екран та і підкажіть мені, як же називається такий автомобіль. Гадаю, що ви сказали все правильно. Це автомобільна цистерна. А що можна перевозити в цистерні? Правильно, якусь рідину. Тож сьогодні, малята, ми з вами більш детальніше розглянемо і виготовимо автомобіль спеціального призначення, спеціальний транспорт. А як гадаєте, чому це транспорт називається спеціальним? Якщо ви кажете, що це транспорт для того, щоб виконувати якусь роботу, якусь робочу спеціальну функцію, то ви кажете правильно. В даному випадку пропоную вам розглянути такий автомобіль, який називається водовоз. Що він робить, діти? Він везе, що везе? Правильно, воду. Що ж є у такого автомобіля? Є дуже міцна металева основа, є колеса, є кабіна, де знаходиться водій, який керує цим автомобілем, і є ось такий спеціальний бак, цистерна, саме в якому і перевозиться певна рідина, в даному випадку водичка. А тепер, малята, погляньте ось на цей автомобіль. Чи бачили ви колись його? Я думаю, що бачили. А як гадаєте, для чого він потрібний? Розумнички, це для того, щоб поливати наші міські квітники. Що ж є у цього автомобіля? Також є кабіна для водія, є міцна основа, колеса великі і є ось такий бак. А ще, якщо подивитися уважно, то до цього баку прикріплений ось такий довгий шланг, за допомогою якого і поливаються дерева, кущі, травичка та квіти на території всього міста. А на кабіні цього авто знаходяться ось таких два проблискових маячка, які водій обов'язково вмикає, коли працює саме полив з цього авто, чи то в парковій зоні, чи то на дорозі може стояти це авто, щоб інші учасники дорожнього руху могли бачити. Приступаємо до роботи. В роботі я використаю любого кольору папір.
Спочатку я беру, і мені потрібно утворити основу автомобіля, та деталь, на якій буде кріпитись і кабіна, і цистерна, і колеса. І вирізаю ось таку смужку, вона в мене буде чорного кольору. Відкладаю в сторону. Тепер мені потрібно вирізати деталь, з якої я утворю кабіну цього транспорту. Ось такий шматок паперу розділила на дві частини. Тепер згинаю його на навпіл, але так, щоб одна частина була більшою, друга меншою. І більша буде кабіною. Ту частину, де знаходиться скло, ось так зрізаю. Далі, наступним мені потрібно утворити саму цистерну. Я її зроблю помаранчевого кольору. Ось до залишку прямокутної форми я, заокругливши кути, утворюю ось такий е, овал. Це і буде в мене цистерна. Далі, наступним, мені потрібно утворити колеса. Я беру чорний папірець і той шматок, який залишився, з нього мені треба утворити квадрати два. Тому я його розділяю навпіл, складаю ще раз навпіл і заокруглюю кути, тим самим утворила два кола. Це буде колеса. Наступним мені треба показати в своїй роботі, що на дверях кабіни є скло і скло лобове, куди водій дивиться, коли їде. Тому я беру чорний папірець і, перевернувши його на іншу сторону, а вона там світла, біленька, утворюю ось таких дві детальки. Одна буде деталь зрізана, тим самим вона буде схожа на лобове скло, а друга деталь буде прямокутна, вона буде на дверях. Тепер мені потрібно підготовлені вже деталі наклеїти на аркуш в альбомі. Сьогодні я користуюся рідким клеєм П В А. Починаю наклеювати саму головну першу деталь, на якій буде триматися все авто. Далі розміщую кабіну.
Тепер розміщую скло на кабіні. Якщо попередні деталі я намазувала клеєм на світлу сторону, то на цих двох деталях навпаки, на темній стороні намащую клеєм. Щоб робота була охайною, користуйтесь серветкою. Тепер колеса приклеюю. І ось дійшла черга до цистерни самої, до цього баку. Акуратно промазую края, середину клеєм. Обов'язково це роблю на клейонці. І тепер наклеюю. Коли я це зробила, дивіться, що я роблю далі. У мене був в залишках ось така серветка. Я її зараз накручу на олівець. Ми з вами вже так робили. Край акуратно приклеюю клеєм. А тепер мені треба це все зімгати. Ось погляньте. Ось так. Коли я це зробила, знімаю з олівця, і у мене виходить ось такий довгий шланг, саме з якого і поливаю зелені насадження в місті. Тепер мені треба взяти або олівцем, або фломастером, як вам завгодно, зобразити дорогу. І ми пам'ятаємо, що це спеціальний транспорт. Тому на кабіні зображую проблисковий маячок, і він обов'язково світиться. Чекатиму на ваші роботи, малята. На все добре, до нової зустрічі!